Перекази за реквізитами iban та P два P перекази. В яких банках ці перекази без комісій, без жодних умов? Де можна переказувати кошти на юридичні особи абсолютно безкоштовно? По яких картках є безкоштовні перекази з картки на картку та на рахунки інших фізичних осіб, відкритих в іншому банку? Про це все ви дізнаєтесь у сьогоднішньому відео. Усім привіт! Мене звати Ігор і ви знову на каналі Wallet Pro. Сьогодні поговоримо про безкоштовні перекази з картки на картку та перекази за реквізитами iban, як і на рахунки фізичних осіб, так і на рахунки компаній. Коротко про різницю між переказами з картки на картку, або скорочено P два P, та переказами за реквізитами iban. Перекази по номеру картки – це відносно анонімні перекази, адже банк отримувача бачить лише номер відправника і не має інших даних про відправника. Такі перекази швидкі і вони опрацьовуються за долю секунди чи декілька секунд. P два P перекази здійснюються через шлюзи міжнародних платіжних систем Visa та MasterCard. Для здійснення такого переказу вам потрібно знати лише номер картки отримувача. Перекази за реквізитами iban. В межах України вони здійснюються за допомогою системи електронних платежів Нацбанку. Ці платежі вже не анонімні, адже отримувач бачить, хто відправив ці кошти, бачить прізвище, ім'я та по батькові, може побачити І П Н такого відправника, і ці платежі, на відміну від переказів з картки на картки, мають поле призначення обов'язкове до заповнення. Та й окрім номеру рахунку і призначення, тут ще й обов'язкове таке поле, як І П Н чи Є Д Р П О отримувача. Тож у цих платежах міститься більше відомостей про відправника та отримувача. Платежі за реквізитами опрацьовуються трішки довше, ніж P два P, але вже більшість великих та популярних українських банків реалізували миттєві перекази. Тож тепер такі перекази зараховуються до десяти секунд, навіть і у вихідні. Тому у більшості банків такі платежі працюють вже двадцять чотири на сім і кошти відправляються та зараховуються за декілька секунд. Тепер про тарифи, а точніше, де ці перекази без комісії. Насправді існує легкий спосіб відсортувати банківські карти українських банків по безкоштовних переказах різних типів. Заходите на сайт wallet pro крапка com крапка ua, обираєте категорію «Платіжні картки», знизу фільтрів є теги. Якщо шукаєте картки з безкоштовними P два P, то клікайте на відповідний тег і побачите перелік платіжних карт, по яких є безумовні безкомісійні перекази з картки на картку іншого банку. По деяких картках ліміт на такі перекази може бути сто тисяч на місяць, по деяких менше, тож можете ці картки додати до порівняння і порівняти умови безкоштовних переказів між собою. Під цим тегом знаходяться картки, по яких є хоча б десять тисяч ліміту на безумовні безкоштовні перекази на картки іншого банку. Під безумовними маю на увазі те, що ви відкрили картку і одразу маєте безкоштовні перекази. Бо в деяких банках у вас можуть бути безкоштовні перекази, але щоб їх отримати, вам потрібно виконати якусь умову чи декілька умов. Наприклад, чи бути новим клієнтом, чи відкрити депозит, чи здійснити покупок на якусь суму протягом місяця.
Те саме працює з переказами за реквізитами. Цікавлять безкомісійні перекази на рахунки фізичних осіб в інших банках? Клікайте на відповідний тег і отримайте перелік карт. Цікавитесь, які картки мають безкомісійні перекази на юридичні особи? Клікайте на відповідний тег і вуаля! Список таких карт з описом їх умов та тарифів бачите у себе на екрані. Окрім цих тегів, там ще є інші, тож користуйтесь на здоров'я. А тепер давайте переглянемо найкращі умови по цих трьох типах переказів серед карт, які вже доступні на цьому сайті. Розпочнемо з P два P. Зауважу, що мова йде про перекази за власні кошти в усіх трьох типах переказів. На екрані ви бачите таблицю із десяти найкращих пропозицій різних банків. Райффайзен, ПУМБ, Б В Р, Monobank, Альянсбанк надають по своїх картках безкомісійні перекази на картки інших банків без верхнього ліміту, після досягнення якого починається списання комісії. Єдине Monobank усім серденьком любить NovaPay, тож перекази на картки NovaPay тут з комісією нуль цілих дев'ять десятих відсотка. В банку безкомісійні перекази з картки на картку іншого банку до ста тисяч гривень на місяць, в NovaPay до п'ятдесяти тисяч, в Глобусбанку також до п'ятдесяти, але не більше десяти таких переказів. В банку Кредит Дніпро безкоштовні перекази до сорока тисяч гривень на місяць і такі самі умови в Юнекс банку. Як бачимо, на нашому ринку достатньо карткових продуктів, які пропонують безкоштовні перекази. А є ще і інші банки, у яких ліміт на перекази просто менший. Наприклад, у Сенсбанку по деяких картках ліміт становить двадцять тисяч гривень на місяць на безкоштовні P два P перекази. Тепер про перекази за реквізитами на рахунки юридичних осіб. На екрані ви бачите сім найкращих пропозицій серед усіх продуктів, які є на сайті Wallet Pro. О Т П Банк, Райф, Банк Власний рахунок, NovaPay та Сенсбанк по своїх карткових продуктах дають можливість без комісій та без лімітів по кількості та сумі операцій переказувати власні кошти на рахунки будь-яких юридичних осіб. Альянсбанк по своїх картках дає можливість без комісій переказати до п'ятдесяти тисяч гривень на місяць, чи то на рахунки фізиків, чи юриків. Юнексбанк по карті Smart надає такий ліміт у розмірі сорока тисяч гривень на місяць. По інших банках або є комісія на такі платежі, або є додаткові умови для отримання безкоштовних платежів. Наприклад, сума платежу має не перевищувати десять тисяч, або кількість платежів не більше двох на місяць і не більше десяти тисяч за кожний платіж. Такі умови відносно складні до запам'ятовування і ліміти незначні, тож у рейтинг найкращих пропозицій я їх не включав. Тепер перекази за реквізитами на рахунки інших фізичних осіб, відкритих в інших українських банках. Тут табличка дуже схожа до таблички із переказами на компанії. Єдині зміни: тут додався вже Абанк, який без комісії, без ніяких лімітів по сумі чи кількості переказів здійснює такі платежі, та Monobank, в якого умови майже ідентичні з поправкою на спеціальні романтичні відносини Монобанку до NovaPay. Як висновок, як ви бачите, на ринку багато фінансових установ, які дозволяють достатній кількості здійснювати безкоштовні перекази з картки на картку, перекази на рахунки фізичних та юридичних осіб. І тепер ви знаєте, що за потреби можете знайти картки з необхідними тарифами на сайті wallet pro крапка com крапка ua. І навіть відкрити ці картки по реферальному посиланню, там можете отримати бонуси, якщо відповідатимете умовам реферальної програми конкретної фінансової установи.
Маю надію, це відео було корисним. На сьогодні це все. З вами був Ігор та канал Wallet Pro. Не лінуйтесь ставити лайки та підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!